Всім добрий, доб, добрий ранок.
Доброго ранку.
Засідання сьогодні у нас на десяте засідання бюджетної комісії. Чотирьох членів три на місці, кворум є. Засідання бюджетної комісії вважаю відкритим. Перше питання про затвердження на посаді заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради восьмого скликання.
Вадим Валерійович, скажіть, будь ласка.
Я здесь. двадцять четвертого одинадцятого двадцять третього року <clears throat> заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради Дукач Олександр Васильович був увільнений від роботи у зв'язку з призовом на військову службу. А дев'ятнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року його було звільнено з військової служби. З двадцять другого нуль сьомого двадцять п'ятого року по тринадцяте нуль дев'яте двадцять п'ятого року він знаходився у відпустці. По її закінченню п'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року написав заяву про звільнення за угодою сторін. Розпорядженням від п'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року за номером сто п'ятдесят один К заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради Дукача Олександра Васильовича було звільнено. Станом на сьогодення, станом на сьогодення, е, в зв'язку з закінченням строкового трудового договору пана Балана, от, і звільнення за угодою сторін заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради восьмого скликання Дукача, е, є пропозиція затвердити на посаді заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради восьмого скликання Балана Валерія Устимовича з п'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року з посадовим окладом згідно штатного розпису до закінчення повноважень ради. Е, ну, пан Балан весь час, практично весь час, е, з двадцять четвертого року, так? З двадцять четвертого року <clears throat> е, виконував, е, роботу фактично заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради.
Ясно. Це питання ясне. Прошу голосувати. Три за. Рішення прийнято. По затвердженню змін до програми розвитку земельних відносин та охорони земель на території Сергіївської селищної територіальної громади двадцять п'ятий двадцять дев'ятий роки.
Вірно, здесь що? Так, доброго дня всім.
Добре.
До вашої уваги Пропонується прийняття проекту рішення е, щодо внесення змін до цієї програми. Е, Чому? Е, Ці зміни е, стосуються е, виділення коштів на е, розробку нормативно-грошової оцінки землі, що дасть нам змогу підняти е, денежну нову землю та орендну плату
Рішення ясне.
з метою поповнення бюджету.
Да, прошу голосувати. Три за, рішення прийнято. Про затвердження змін та доповнень до комплексної програми розвитку житлового комунального господарства та інф- інфраструктури Сергіївської селищної територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
Е, В этом проекте рішення також вносяться зміни. Вони стосуються, вони стосуються е, включення заміни, по- заміни вікон в Миколаївську амбулаторію та тампонаж скважини в Вільному, тому що м, рядом знаходиться, сейчас бурится еще одна скважина, они рядом знаходяться, що э, недопустимо.
Ясно. Прошу голосувати. Три за, рішення прийнято. Оце дві скважини затампонірували.
Да. Так.
Про затвердження рішення виконавчого комітету від сімнадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року номер двісті двадцять п'ять про прийняття на баланс Сергіївської селищної ради меморіалу, меморіалу Алеї Слави.
Ну, це потрібно для, для бухучета, так можна сказати. Ну, его надо содержать, э, убирать и так дальше. Це ж как стосується і сказки. Казки.
Це два окремих рішення.
Угу.
Так у нас, у нас сказка ж була на балансі.
Не було. Не було на балансі.
Да.
Так.
Зрозумів. Так, то про затвердження рі- рішення виконавчого комітету від сімнадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року номер двісті двадцять шість про прийняття на баланс Сергіївської селищної ради дитячого парку «Казка». Це те ж саме.
За,
Ми, ми не проголосували за попереднє.
А, за попереднє, за попереднє прошу голосувати.
за, за меморіал слави.
Рішення прийнято.
Угу.
А тепер за дитячий
Парк Казка.
«Казка». Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про передачу до комунального підприємства «Курортсервіс» Сергіївської селищної ради об'єкт- об'єктів благоустрою.
Ми затвердили рішення виконкому по прийняттю, а, а цим рішенням ми передаємо на баланс комунального підприємства для обслуговування.
Ну. Прошу голосувати, рішення прийнято. Про внесення змін до програми забезпечення прав дітей Сергіївської територіальної громади двадцять третій двадцять п'ятий роки.
Ірина, підійшла. Можна?
А сказали, що Оля, Оля Роман.
Е, Тут додатковий захід е, вноситься під номером шістнадцять. Оплата закладу охорони здоров'я послуг з проходження медичного огляду дитини, яку відібрано із сім'ї у зв'язку із загрозою життю та здоров'ю дитини. Е, Мати, мати відказалася від дитини, ця дитина знаходилася е, в лікарні, і для того, щоб е, оплатити послуги цієї лікарні, вноситься цей захід і сорок чотири тисячі п'ятсот за цей місяць перебування. Різниця.
Ясно. Ще які зміни є?
Все. По цій програмі.
А там, там, там сказали, що десь тисяч на чотириста десь. Зміни, ні? Тільки це?
Ну.
По дітям, це дитяче, да?
Да.
Ні, це ми вносимо тільки для того, щоб сплатити за послуги е, з лікарнею.
І все?
Так, але в, в них там все, ну, как бы предусмотрено річною, річною програмою.
Прошу голосувати. Три за. Рішення прийнято. Про затвердження змін і доповнення комплексної цільової програми фінансової підтримки К П «Корсервісу» на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки.
Ми прийшли на комісію. Давайте поки бюджетне питання. Наступне. Тож, поки наступне питання.
Ні, це восьме. Про внесення змін до рішення Сергіївської селищної ради від шостого дванадцятого двадцять четвертого року номер дванадцять вісімдесят вісім про місцевий бюджет Сергіївської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Ми вносимо зміни в дохідну частину. Загальна сума доходів не змінюється, але робимо перерозподіл у зв'язку з тим, що є невелике невиконання наприкінці дев'яти місяців для того, щоб у нас було все красиво. От, тому приходиться вносити е, так, такі зміни. То, е, ще збільшуємо річний план по спеціальному фонду за рахунок перевиконання на суму двісті шістдесят вісім тисяч п'ятсот гривень за рахунок продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення. Ці кошти ми направимо на Капітальний ремонт покрівлі будинку по вулиці Шкільна, три, Шкільна, сім е, та вулиця Чорноморська, двадцять один е, у сумі двісті двадцять три тисячі п'ятсот і сорок п'ять тисяч гривень для придбання трьох ноутбуків для відділу ЦНАП згідно їхньої заявки. А також е, робимо внутріш-, внутрішній перерозподіл бюджетних призначень згідно листів відділу е, освіти та селищної ради. Загальний обсяг е, не змінюється бюджетних асигнувань, е, лише відбувається, ну, уточнення і зміна напрямку використання коштів в межах затверджених сум.
Какие там изменения?
Хто за? Прошу голосувати.
Вы же вот этот проект решения. Ні.
Ну, значить, останемо собі затвердження.
На сімдесят першу сесію встигнути. Добре, я зрозуміла.
Чей это вопрос?
Комунального підприємства. І тоді останнє.
Про затвердження авізо номер один від двадцять п'ятого вересня двадцять п'ятого року.
Дане рішення стосується двадцять третього району. Заказчик, замовник е, служби відновлення та розвитку інфраструктури надала нам повідомлення ВІЗО на суму сто мільйонів для прийняття на баланс своєго показателя. Ми затверджуємо це повідомлення ВІЗО, і в цьому рішенні е, зазначено, щоб передати витрати по прийнятому в експлуатацію об'єкту, пошкодженому в результаті ракетного удару вартістю сто мільйонів дев'ятсот двадцять п'ять тисяч сто п'ятдесят сім гривень на баланс та подальше обслуговування балансоутримувача комунального підприємства «Благоустрій Сергіївської селищної ради».
Прошу голосувати. Три за, рішення прийнято. Цього восьмого питання не буде, так? Да? Зрозуміло. Всім дякую. Засідання бюджетної комісії вважаю закритим.